Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Тіло ключового радника з питань безпеки було знайдено у внутрішньому крилі адміністрації. Його не шукали, місце було добре відомо лише вузькому колу. Загибель стала результатом внутрішнього конфлікту, який кілька днів назрівав між кланами, відповідальними за координацію військових дій і внутрішню стабільність. Ознак зовнішнього втручання не було, все вказувало на операцію, проведену своїми, чітко, без розголосу, в межах чистої кімнати під постійною охороною. Це був сигнал, зрозумілий усім, хто ще залишався в системі. Хтось перейшов межу, пише телеграм-канал Генерал СВР. Після виявлення тіла на рівні адміністрації почалась повна ізоляція сектора. Було зупинено доступ до кабінетів силового блоку, відключено комунікацію з кількома стратегічними підрозділами. Через кілька годин з'явилась заява, оформлена як внутрішній наказ, підписаний Патрушевим. У документі йшлося про тимчасове припинення дій операцій у зовнішньому контурі та встановлення нових гарантій безпеки для національного ядра. За фактом, це означало припинення бойових дій. Сигнал був негайно переданий усім оперативним штабам, які до кінця доби призупинили активні фази. Частина техніки зупинилась просто в полі. Патрушев, який роками формував підвалини силової моделі управління, тепер публічно дистанціювався від усього, що було пов'язано з політичним центром. За оперативною інформацією, його особиста охорона змінила командний склад, а в підрозділах ФСБ, наближених до адміністрації, відбулися арешти. Групи швидкого реагування в столичному регіоні були приведені в режим очікування без чіткого пояснення причин. У прикордонних військах зафіксовані випадки прямої відмови виконувати накази до окремого роз'яснення ситуації. Офіс президента було оточено не силами ФСО, а внутрішнім спецназом, що раніше підпорядковувався Раді безпеки. Це означало втрату фізичного контролю над головним обличчям режиму. Відомо, що за останню добу жодна заява від особи, що називала себе главою держави, не була трансльована в прямому ефірі, лише заздалегідь записані звернення. У столиці було скасовано всі публічні заходи, згорнуто візити міжнародних контактів, а система урядового зв'язку працювала з перебоями. В інформаційній системі повна тиша, військова частина, відповідальна за стратегічне стримування, була переведена на автономне забезпечення. Це стандартна процедура при втраті довіри до керівного ядра. Командири на місцях отримали право самостійної оцінки загроз. Це безпрецедентне рішення, фактично втрата єдиного центру управління військовою машиною. Тим часом у Кремлі тривали зачистки, понад 30 офіцерів та чиновників виведено з будівель. Деяких затримано на виїзді з Москви. Внутрішній розпад почався, не чекаючи нічого ззовні. Мережа військових каналів перехопила повідомлення про те, що деякі командири вийшли на прямий зв'язок із іноземними сторонами для запиту гарантій безпеки особового складу. Це стало шоком для системи, яка ще кілька днів тому функціонувала як цілісний механізм. Тепер навіть силові структури діяли автономно, кожен за себе. Повідомлення про загибель генерала стало останньою краплею. Неофіційно визнано, що почалась внутрішня боротьба за виживання. Стратегічна конструкція режиму тріснула. Що ж убивство свого вищого військового функціонера руками власної системи – ознака глибокого розкладу. Це більше ніж політична подія, це точка неповернення, яка означає, що навіть ті, хто формував силову архітектуру країни, більше не довіряють одне одному. Коли один центр Прийняття рішень зникає, а інший сам ліквідовує свою опору. Система втрачає здатність до саморегуляції. Патрушев, який десятиліттями був архітектором тіньового контролю, тепер сам вирішив зупинити хід подій. Зламавши вертикаль, яку будував, країна увійшла в стадію, де структура ще існує формально, але не керується, і це справжній кінець, який прийшов не ззовні, а зсередини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.